Привіт! Ми студенти факультету фізичного виховання. І зараз ми проведемо екскурсію, щоб ви дізнались, як ми навчаємось.
Ось просторий вестибюль нашого університету. А тут важливе місце – банкомат, де успішні студенти можуть зняти стипендію.
А ось тут знаходяться наші лекційні аудиторії.
Студентам навчатись у нас не складно, тому що практично все навчання комп'ютеризоване.
Тут знаходиться кабінет анатомії. Цей муляж наочно показує будову тіла, а також слідкує за тими, хто списує. У перервах між заняттями можна відновити сили та смачно поїсти у студентському кампусі.
Та навіть сходити на побачення.
А це зал, в якому ми займаємось гімнастикою. Тут ми можемо займатися і на турніках, і на брусях, і на гімнастичних кільцях. А особисто для мене моя найулюбленіша вправа – це сід на маті. А це наш спортивний зал. Тут у нас проходить навчання та тренування із спортивних ігор. А це зал слави нашого факультету. Тут знаходяться кубки та медалі, здобутими нашими студентами. А ось виблискує Кубок Європи, не області, а Європи, серед студентів, які здобули наші футболісти. До речі, в нас навчаються чемпіони з легкої атлетики, з боротьби, гирьового спорту та інших дисциплін.
А це зал музритміки. Тут проводяться заняття спортивних танців, рухливих ігор, аеробіки та фітнесу. А ще тут можна просто полюбуватися собою.
Тут захищають свої наукові роботи майбутні магістри.
Ми готуємо професіоналів своєї справи. Окрім того, ми вселяємо оптимізм і готуємо до повноцінного життя.
Запрошуємо на навчання на факультет фізичного виховання.